Всім добрий вечір. Сьогодні в нас індійські прикраси та намиста, точніше чокери. Я хочу показати, які в мене залишилися чокери на біжутерних замочках. От я знаю, дівчатка срібло чекають, то буде трошечки пізніше. Може, через тиждень, може, через 10 днів, як там у нас буде з роботою нашою. <laughs> Це я себе маю на увазі. Так, сьогодні я почну з аметисту 46 см плюс подовжувач. От він такий цікавий, класний. Тут фурнітура під золото, така, типу, якесь спеціальне покриття, типу родію. І, як це правильно сказати, гіпоалергенний сплав спеціальний. Якщо вірити, то на нього не має бути алергії. Але я думаю, що це все одно може бути. От. Намистини класні. Якщо у вас шкіра не така чутлива, не така вразлива, то намистини такі прикольні, красиві і цікаві. В такому варіанті 650 гривень вартість. Це у нас ось такий ланцюжок, кольє. Зараз буду з думками збиратися. І є ще в мене браслетик. Єдине, що тут яка в нас різниця, що тут між ними біжутерні ось такі шайбочки, а в браслетику це бісеринки такі жовті. <coughs> Тобто аметист з бісеринками. І оця штучка, вона срібного кольору, 350 гривень вартість. На такій резиночці він мені подобається, він такий тендітний. От для тих, хто не любить там занадто прикрас, звісно, це такий варіант більше на літо. От, бо зараз під курточкою, ну, то не дуже, в принципі, його добре носити, якщо тільки не вдягати на роботу. Ну, то ви краще знаєте, а я вже <laughs> так, можна сказати, от багато кому не подобається, що я кажу, або що я розказую. Звісно, ну, я розумію, <laughs> але в мене от такий тип. Я коли відео знімаю, я сама також знімаю <laughs> стрес з себе завдяки прикрасам, завдяки розмовам. І коли я так фантазую, мені, в принципі, реально от стає легше. От я з вами побалакала, от як наче до мене подруга прийшла, і я їй тут розказала. Розказала, <laughs> що в мене болить. От. Або уявила, як я десь Сиджу в такому комплекті. Також ліки для, як це сказати, розуму. От. І на біжутерії, на такій самій фурнітурі є ще такий красивий-красивий гранатик. Гранатик 750 гривень. Тут довжина 47. І плюс подовжувач, ну він трошечки, як би сказати, довгенький. 47. Ще й цей подовжувач, ну він може більше як для краси. Тут маленькі такі гранатики і крупніші, крупніші 4 мм. Ось такий варіант. На жаль, зараз браслету у мене до нього немає. Ну, в принципі, я думаю, що його і не буде, якщо не буде якихось індивідуальних замовлень. Це, ну, рідкість, що потрібно такі тендітні браслетики. Хоча, ви знаєте, <laughs> є деякі прикраси, які забулися, і вони, ну, може, десь в схованці в мене знайдеться щось з гранатом. От є 41 сантиметр, 700 гривень ось такий гранатик. Дуже красивий такі, також біжутерна фурнітура, ще подовжувач. Тут такі, типу, як таблеточки намистинки. І потихеньку я трошечки буду ще показувати прикрас. У мене є з гранату що? Класний комплект, тут їх ніби два. Чого їх два, значить їх було більше, бо один наче як купували. 17,5, 2600 гривень. Гісоніт, гранат, він цей більше до... А ні, також руденький такий, бо буває прям буряковий колір. Оце більше до бурякового набору підійде. Але ми зараз будемо дивитися все підряд. Все, що на мене подивиться, я буду показувати вам. 17,5 гранати ось такі листочки, це більше родоліти, того що вони трошечки інакшого відтінку, воно, в принципі, підходить, але, здається, якась різниця все-таки є. Так, на руки не звертайте увагу, це в мене коли нерви, то я, ну, от не можу нічого зробити з цим. От, і тут такий подовжувач. Ми бачили срібний комплект 4000 гривень. Сережка і каблучка. Це Індія, вона, в принципі, вся йде без покриття родію. Частіше за все. Так, конфети туди. Угу.
Другий, значить, трошечки меншенький, у розмірі приблизно 17,8, 2300 гривень вартість. Він трошечки більш рижіший, ніж перший варіант, бо там він, в принципі, був схожий до намиста, і той був темніший. Цей прям такий, аж можна сказати, оранжевий. Колір от реально красивий. Камінці з включеннями. Всередині можна побачити плямки різні такі. Але виглядає дуже-дуже красиво. Я ще дуже люблю зірчатий гранат, він темний, але він, на жаль, мені рідко трапляється. Другий варіант, менший розмір каблучки, 2300 гривень, наче все сказала. Я подивилася на топази і знаєте, що я хотіла показувати? Ще різні срібні прикраси у мене є з природніми камінцями. Ну, просто Таїланд, там імпортні, так би мовити, прикраси. Там було дуже багато топазів. І ось це один топаз, який саме індійського виробництва лишився. Щось я про нього забула. Тут більш-менш крупні топази, бо ті там будуть дрібненькі. Я думаю, що пару днів я обов'язково маю їх відзняти. 4600 гривень ось такий комплект. Топази приблизно 12. А зараз ми все з вами перевіримо. Тут 14 мм, каблучки десь 13. Він трошечки-трошечки менший. Такий англійський замочок. От, один топаз і один у мене є. Зараз подивимось. Розмір каблучки 18,5, 18,7. Чокер тут досить довгенький, тоненький, 46 сантиметрів. Плюс подовжувач на біжутерії 750 гривень. Ось такий топазовий варіант. Тут дрібні топази, біжутерна фурнітура і біжутерні кульки. І по центру тут ось такі топази кубики світліші. А те, що я хотіла вам показувати, я зараз покажу буквально парочку прикрас, щоб просто вам самі, може, було з чим порівняти. От. Також 4600 гривень, але так, розмір 18,7. Тут у нас сережки, каблучка і підвіска. І ще.
От так. Я думаю, що можна або сережки і каблучку, або сережки і підвіску, ну, таким чином розділити. Це в нас виробництво Таїланд, і тут іде вже покриття родієм. От, ага, всередині там у нас проба є. Тут топаз більше такий до сірого відтінку, от він відрізняється від даного чокера за кольором, за відтіночком. Але теоретично він би міг пройти у вушко. Не саме цей чокер, бо тут у нас всередині вже є намистинки, от, але схожий варіант. Такий дуже красивий. Тут у нас розсип топазів 21 міліметр, десь міліметрів 16 ширина. От. Він більше молодіжний такий, ну, того що маленький, тендітний. Ромби, назвемо його ромби. Або ось такого типу. Тут також приблизно такий топаз за кольором, але трошечки блакитніший. Все одно колір відрізняється, але тут дуже красивий камінчик. Сережки і підвіска 3600 гривень вартість, 2 см висотою, а ширина 6. Ну, тут стандартні камінці 6 на 4. Також родований. Єдиний <laughs> мінус, що тут потрібна така ж тоненька цепочка типу снейка, от щось таке, або жгутика. От щось я, знаєте, зовсім забула про жгутики, ось ці маленькі, тоненькі. Хоча, якщо так, в принципі, подумати, зараз срібло в магазинах досить дороге, і я думаю, що тонких, тоненьких ланцюжків повно буде в тих магазинах, тому що трошечки мінімальна вага, а купляти будуть. Купувати. Бачите, я неправильно розмовляю, не беріть з мене приклад. О, знаєте, що я знайшла? Одне намисто за доляром, 1700 гривень. Тут щось тут, ага, ні, в цьому все добре. Десь був один такий, що там щось було не так. 46 сантиметрів. Тут на біжутерній фурнітурі. Щось всі намиста у нас на біжутерній. Таке тут. А, на ниточці це не ювелірний тросик. І адулярчик тут до 6 мм, самі камінці досить красиві такі і блискучі. Ось такі класні. Класні, класні. Виглядає також як жгутик.
Тут намистини дрібненькі, трошечки крупніші, <laughs> ніж мої чокери. Але я хотіла сказати, що вони, хоча і різних форм, от видно, що десь дуже такий товстий, десь дуже тоненький, вони йдуть напівпрозорі з класною ірізацією. От, тому я б звернула вашу увагу, у мене було багато намист, ми замовляли, але ось ці от реально вони одні з найкращих. Були більш біленькі. Ну, хто які любить. У мене, я від адуляру <laughs> без розуму, тому в мене є майже всі варіанти адулярів, які можуть бути. Навіть є адуляри взагалі без ось цієї опалесценції, але я їх все одно дуже люблю. Хоча там просто білий камінь. От навіть не зрозуміло, що воно таке. Бо буде якось зняти. То було одне з перших моїх знайомств з адуляром. У мене є маленькі топазові каблучки, от хтось питав маленького розміру. Це в мене, в принципі, майже не єдине, що є. 16,5 тисяча гривень, ось такий варіант каблучки. Так, 16,5 і тут, напевно, також. А тут 16,1, 16,2. <laughs> Дівчата, на дюймовочок або на мизинчик. Ну, у мене мизинчик десь 14 розміру. От, я собі хочу якусь каблучку на мизинчик. Треба щось придумати. Ось такий. 16,5, 16,1. По 6 мм, я думаю, є тут у камінчика. Топаз світлий, і він понизу закритий. Це Індія з українськими пробами понизу. Ось такі. Десь ще захована підвіска. Прям точно вона є. Десь я її точно бачила. Це залишки з магазину. Один у мене є оригінальна бірочка, а на другий немає. Вона загубилася. Це Індія опробована в Україні. Ще трошки чокерів. У нас є красива шпінель на біжутерії. Я взяла для того, щоб, не знаю для чого, але я спеціально просила на біжутерії також. 42 см плюс подовжувач. В принципі, може комусь немає різниці на чому, але от хочеться шпінельку, вона буде 550 гривень. Тут у нас 3 мм.
Є кульки по центру для підвіски. У мене, я знаю, була дівчинка, яка хотіла і шпінель, і підвісочку. От якщо вона ще хоче, тобто, якщо ще чекає, от, бо в мене біжутерні рідко бувають, але оскільки в неї біжутерні підвіски, то я вирішила, що немає сенсу от ставити срібний до біжутерної підвіски. От, так. Другий варіант. Так, це в нас 550. Другий варіант. Це в нас чорний турмалін. Я просто сама собі намагаюся зрозуміти, чи є різниця між чорною шпінелею і чорним турмаліном. На ниточці. Ось така фурнітура, також біжутерія. Так, турмалін 600 гривень. Ось цей варіант. На біжутерній фурнітурі тут приблизно також 3 мм. Може 3,5, бо так візуально він ніби як трошечки крупніший. Чесно, я не бачу різниці, що чорний турмалін мені, що шпінель, що там також, ну, є намистини з неідеальними гранями. От коли брусочками там, ти можеш сказати, тут точно це чорний турмалін, а тут залишається тільки <laughs> на слово вірити постачальнику. Так, і знайшла я одну шпінельку 2 мм, 43 см, 1,8 діаметр, 750 гривень вартість на сріблі. От одна єдина на срібній фурнітурі. Тут немає додатково кульок, і тут ось ці штучки, які на початку стоять, вони досить крупненькі. Через них не кожна намистина пройде. Тобто треба вушко. Якщо у вас підвісочка менша, ніж ось це колечко, але більше, ніж оцей шарик, то можна зняти от ось цю штучку, а потім її вдягти назад. Вона йде такою спіралькою. Якщо один раз її зняти і вдіти, то їй нічого не буде. Тоненька шпінелька без кульок взагалі. Отака. Так, щоб нічого не загубити нам під час зйомки відео. Ну, це жарт, але, на жаль, у мене було таке. І знаєте, що деякі прикраси я таки не знайшла.
Де вони ділися? От, теж містик. Реально все перебирали, всю хату переривали, ну, всю кімнату, де я займаюся. Так вони не знайшлись. 21 сантиметр є в мене класний браслетик. 550 гривень вартість на біжутерії на Тоглі. Тут смарагди і рубіни. Світлі ось такі смарагди. Ось цей такий, бачите, некрасивий, некрасивий. Але він є, що я можу зробити. Ось такі різних відтінків камінці. От, може, комусь підійде до наборчика. В принципі, він на зап'ясті десь буде від 18 сантиметрів. От, на мені ось такий ще запас. А якби на карабіні був би трошечки менший. На ювелірному тросі у такому варіанті. Смарагди непрозорі і рубіни. Так, і згадала я, що я вам сказала про браслетик. Він тут трошечки інший, він дуже довгий. І він, типу, такий подвійний. 950 гривень вартість. Тут по центру ось такий елемент на ювелірному тросі. Він в руках трохи перекручується, але якщо його одягти, буде нормально. Срібні кульки, ось такий карабінчик. І таким чином можна на руку вдягти. Якщо у вас, <laughs> може, у вас є маленька-маленька підвісочка, то її можна одягти сюди. Ну, такий як годинничок, тільки воно у мене не тою стороною, наче ось це зворотня, точніше, лицева частина. То могло би бути таким чином. Бачите, от одна ниточка ніби й мало, а от дві-три вже щось видно на руці. Такий варіант гранатового браслету. Тут огранка у нас кубики. Куб. Куб зі срібними кульками. І тут колір такий більше до родолітового, я би сказала. Наче так. Такий варіант. Балакала я вас сьогодні своїми чокерами. От, мені ж треба показати вам прикраси, які в мене залишились з індійських відео. І це скоро я також зроблю. 43 сантиметри ще хочу показати ось цей чокер, який напівшпінель, напівгранат. Тут по центру два маленькі граната та срібні кульки. 650 гривень вартість. Шпінель тут 1,8, а гранат десь 2 мм.
От. Трошечки шпінелька виглядає крупнішою. Срібний карабін, ну, срібна фурнітура, ювелірний трос. На ниточці чим <laughs> краще, що він м'якше. От. А ювелірний трос такий жорсткіший. Як вам більше подобається, на тросі чи на ниточці? Нитка там, мені здається, прочною, ну вона така товстенька. Все одно це ж не просто нитка, якою шити, це спеціальна нитка для таких речей. І давайте ще подивимось ще один. Ще один чокер. Це на сьогодні вже останній буде. 700 гривень. Зелений гранат на сріблі. Ось такий. Тут є срібні кульки по центру до 4 мм діаметра, десь 3,5. І алмазні кульки. Не алмазні, а з <laughs> алмазними такими шліфовочками, точніше, на як рисочки поверх намистини. От такий камінець. Тут у нас срібна фурнітура. Красиві намистини. Ще підійде за кольором до празеоліту. Якщо у вас щось є з празеолітом світлим, в принципі, до світла, я думаю, також підійде, або темненьким. Тут він схожий на празеоліт, от саме чокерів з празеоліту з зеленого аметисту в нас не було. Точніше, ну, я не пам'ятаю таких. От це те, що хочеться, але немає. От. То можна зробити до комплектів з празеоліту. Ну, звісно, це для тих, хто шукає. 44 сантиметри. От така у нас сьогодні балакуча історія. Якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте свої коментарі під відео. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення.